Минув рік відтоді, як навантажувач Hard дві тисячі від ноунейма, як називали його деякі мамкині агроексперти, перетворився у справжнього конкурента фронтальним навантажувачам інших виробників. Для когось це, можливо, й досі несподіванка, але для нас це було прогнозовано. Адже ми прекрасно розуміли, що випускаємо на ринок навантажувач, який як мінімум нічим не поступається своїм конкурентам. В чому секрет, спитаєте ви? Насправді секретів ніяких немає. По-перше, ми стримуємо свої апетити, бо з урахуванням своїх технічних можливостей та характеристик Hard дві тисячі міг би досить легко бути у найвищому ціновому сегменті, а так він знаходиться по ціні в середньому діапазоні ринку. Не на часі, як то говорять, здирати останні кошти з людей. По-друге, дана модель не скопійована з якоїсь іншої. Ми пішли своїм шляхом. Подивились, що є на ринку, взяли до уваги основні вимоги вітчизняних аграріїв та, маючи вже до цього багаторічний досвід виготовлення більш бюджетного фронтального навантажувача, створили Hard дві тисячі, який, на мою думку, і як показав досвід наших клієнтів, найбільше відповідає сучасним вимогам. Hard дві тисячі має ідеальне співвідношення ціни та якості. Тобто ви отримуєте набагато більше за ті гроші, за які його купуєте. Мабуть, багато хто задається питанням, так в чому ж конкретно переваги харда? Перше. Він має запас міцності. Якщо більшість навантажувачів, в тому числі й наш бюджетний стандарт, мають стрілу з металу товщиною у чотири міліметри, то у харда вона вже з п'ятірки. Товщина стійок на харді до тридцяти п'яти міліметрів. Дуже важливим моментом є те, що хард має дві поперечних труби в стрілі, товщина стінки яких шість міліметрів. Це додає не тільки міцності, а й жорсткості конструкції. Якби це була одна навіть товща труба, то розхитування при великих навантаженнях не уникнути. По-друге, якщо вже говорити про жорсткість конструкції, то треба сказати, що навантажувач має підсилення в різних місцях, як на стійках, так і на самій стрілі. Голова швидкоз'єма має два внутрішні пальці, а не один, як це зазвичай. І ці пальці впираються у спеціальні посадочні місця на стійці, забезпечуючи таким чином більш жорстке з'єднання.
Тяги, якими навантажувач кріпиться до заднього моста, та стяжка на швидкоз'ємі також додають жорсткості всій конструкції. По-третє, треба окремо сказати про гідроциліндри. Що на підняття стріли, що на виворіт ковша, на харді стоять гідроциліндри з діаметром штока у п'ятдесят міліметрів. Багато дискусій точиться з приводу того, мовляв, немає різниці між сороковим та п'ятдесятим штоками, але погодьтесь, що все, що товще, не буде гнучкішим за тонше. Тому ставимо п'ятдесятий шток, щоб мати запас. Четверте. Довгий термін експлуатації та ремонтопридатність. Коли навантажувач має запас міцності та здатний працювати під високими навантаженнями, то ми повинні розуміти, що він буде зношуватись. І періодично ставатиме питання відновлення тих чи інших деталей. Якщо по гідросистемі питань немає, всі елементи можна замінити, чи то гідроциліндр, чи тройник гідромагістралі або шлангу. До речі, шланги двохслойні і кріпляться на банджо-болтах, що зводить затрати на заміну нової шланги до мінімуму. Також немає питань і по бананам та рамці для під'єднання ковша чи іншого обладнання. Все це можна замінити при потребі з мінімальними затратами. Основне питання по відновленню робочого стану у навантажувачів полягає в заміні втулок системи стабілізації ковша, або, як ще її називають, системи копіювання. Так от, Хард має замінні втулки в системі стабілізації. Вам не доведеться міняти стрілу. Ви просто замінюєте старі втулки з пальцями на нові. Хтось скаже, що цих втулок вистачить на все життя, але це помилка. Не дай Бог забудете змастити їх і пропрацюєте на суху, то якщо вони у вас уварені, матимете страшну проблему. А власники харда просто їх замінять на нові, та й все. Ну і п'ята перевага. Це конфігурація та розподіл навантаження на трактор. Я завжди роблю акцент на тому, і клієнти можуть підтвердити, що з хардом набагато комфортніше завантажувати навіть найвищі зерновози. За рахунок більш зігнутої стріли ви маєте більше вільного місця попереду трактора. Саме така конфігурація стріли та стійки, які встановлюються максимально близько до кабіни, впливають на розподіл ваги на трактор. Завдяки цьому кожен трактор М Т З або Ю М З відчуває мінімальне навантаження на передок. Якийсь більше, якийсь менше. Все залежить від ваги, яка підіймається, та конкретної моделі трактора.
Хтось працює без противаги, а хтось чіпляє мінімальну. Але трактора ніхто не рве. На завершення торкнусь питання висоти підйому. З того, що ми виміряли, то висота підйому ковша на тракторі ем те зет вісімсот дев'яносто два складає чотири метри шістдесят п'ять сантиметрів. На ем те зет вісімдесят два висота буде меншою за рахунок менших колес. На ем те зет вісімдесят висота буде меншою і за рахунок розміру колес, і за рахунок відсутності переднього моста. Також буде різниця по висоті між балочним та портальним переднім мостом. Так що не попадайтесь на маніпуляцію стосовно сталої величини висоти підйому. Вона завжди буде трішки різна в залежності від конкретної моделі трактора, бо це не телескопічний навантажувач. Підсумовуючи все вище сказане, зазначу, що навантажувач Hard дві тисячі цілком вартий своїх грошей і являється топовим вітчизняним навантажувачем. Можливо, ще якісь пункти можна було виділити, але я намагався розповісти про головне. Бажаю кожному господарству в новому році придбати даний навантажувач. До речі, господарства, які мають телескопічний навантажувач, також купують Hard дві тисячі для підстраховки. Хто бажає замовити, контакти на екрані. Більше інформації про нього є в моєму ТікТок. На цьому в мене все. Дякую за увагу.